Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу. Сьогодні я закриваю красивенні помідори. Вибрала найкраще, от і з носиком сливка така, і просто сливка, і жовтесенькі, і такі маленькі сливочки з носиком, і отака сливочка от, цікава, і жовтенькі сливочки. Тобто найкрасивіші і ось такі сливочки, які були в мене помідори, вибрала і хочу їх закрити на зиму. От така ідея в мене з'явилася. І так я поставила водичку 1,7 літра десь приблизно на 3-літрову баночку. Приготувала 100 грамів цукру і 60 грамів солі. І всипаю в окріп. Розмішую. Беру помідорчики і наколюю так. Зубочисткою чи чим вам зручно. І вкидаю в баночку, а легесенько. А такі красиві помідорчики ми виклали. Сюди кидаємо 15 штучок отак. Перцю горошку такого. І два лаврові листочки. Можна три. Заливаємо 50-60 можна мілілітрами оцту прямо в баночку. Заливаємо укропом або розсолом, де вже є і сіль, і цукор. І розрізуємо, вкидаємо одну цибулинку. Отак. Дуже красивими колечками. Так. У каструльці у нас вже кипить вода, я вкинула салфеточку, поставила баночку. І ці помідорчики просто красиві для душі і дуже смачні на зиму. І так вийшло дуже красиві помідорчики, і колір залишився. Просто красивенні получаються помідори. Аромат, начебто ніяких спецій не було, але на кухні стоїть дуже гарний аромат від цибульки, перчику, лаврового листочка. І кольору не поміняли помідорчики. Вони такі красивенні получаються. І без зайвих спецій і трав.
Дякую за увагу. Якщо мій рецепт сподобався, будь ласка, поставте вподобайки, готуйте по такому рецепту помідорчики і зимою насолоджуйтеся і кольором, і смаком.